Автомобіль люкс-класу за донат для ЗСУ. Львівські волонтери розігрують елітну машину, щоб наскладати гроші на дрони для військових. Щоб стати учасником лотереї, потрібно пожертвувати від 500 гривень. Волонтери вже зібрали 8 мільйонів гривень, хоч авто всемеро дешевше. Скільки безпілотників планують купити та як обиратимуть переможця, Марічка Кужик розповість.
Поїхали.
Спортивна автівка білого кольору з темно-вишневим салоном та дерев'яним оздобленням. Волонтер за кермом проводить тест-драйв. Уже за кілька днів цей автомобіль класу люкс може виграти будь-хто, якщо задонатить на ЗСУ.
Машина 2014 року в ідеальному стані, тому що скільки, 43 тисячі пробігу.
Цю машину розігрують, щоб назбирати гроші на дрони, яких потребує дуже багато підрозділів, які і звернулися до волонтерів.
Бійців, яких ми знаємо, від наших захисників. Це і тероборона, це і наша 80-ка, 24-ка, аеророзвідка всіх підрозділів, ГУР, ССО, Нацгвардія.
Машину безкоштовно надала лізингова компанія. Її вартість понад мільйон гривень. А щоб закупити понад 100 дронів, потрібно вдесятеро більше грошей.
Купа є пропозицій: продайте машину, чому ви збираєте гроші, невже не простіше продати машину? Не простіше, тому що вартість машини близько 1,2 мільйона гривень. Ми вже зібрали 8,5 мільйонів гривень. Елемент лотереї, він все-таки присутній, і за рахунок цього ми отримуємо охоплення для цього збору.
Виграти авто може кожен, хто задонатить від 500 гривень. Внески можна робити скільки завгодно, це збільшує шанси. Так, взимку волонтери розігрували позашляховик і купили понад сотню дронів. Їх роздали на 31 підрозділ.
Попередній розіграш відбувся, виграла людина, яка один раз донатила 500 гривень. Це лотерея.
Дрони дуже потрібні, бо функціональні, кажуть волонтери. Запити від військових отримують щодня.
Він виконує кілька функцій відразу. Це спостереження, це аеророзвідка, це коригування і це ж, скажімо так, скид. Тобто вони можуть нести до пів кілограма заряду і скидати на ворога, і знищувати.
Але дрони – розхідний матеріал, ворог їх теж нищить, тому квадрокоптерів завжди бракує. А гроші, щоб їх купити, потрібні вже, кажуть волонтери, адже зміни на ринку не на нашу користь.
Вони, на жаль, закінчуються в Європі сьогодні, тому треба ще один такий якби заклик, прохання, щоб масово зараз дати можливість купити. Ясно, що хтось і отримає автомобілі в подарунок, виграш, але масово скупити все, що ще що залишилося в європейських дистриб'юторів. Є проблема, що сьогодні виробник, а це китайський виробник, Не постачає, фактично зупинив, от буквально в цьому місяці зупинив постачання своїм європейським дистриб'юторам.
Завдяки акції волонтери вже зібрали понад 8 мільйонів гривень та розраховують, що вдасться більше. Переможців оберуть за програмою «Рандом» онлайн у неділю. Марічка Кужик, Віталій Фанасієнко, Андрій Попович, Георгій Воронов, Львів, ТСН 1+1.
Отже, сьогодні четвер, розіграш в неділю. Ви ще встигаєте задонатити гроші, розраховувати на автівку. Нехай власнику вона буде в радість, ну і збере якомога більше грошей для дронів, які зможуть подолати засоби російської радіолокаційної боротьби і прослужать нашим військовим якнавдовше.